Вперше Збройні сили України знищили командний пункт російського зенітного ракетного комплексу С-400 «Тріумф» у тимчасово окупованій частині Херсонської області реактивною системою залпового вогню «HIMARS». Про це повідомив військовий журналіст Андрій Цаплієнко. Російський ЗРК С-400 – це система великого радіусу дії, яка призначена для знищення повітряних, балістичних і гіперзвукових цілей на відстані до 400 кілометрів. Кожна протиповітряна оборона може знищувати одночасно до 10 цілей. Також іноді росіяни використовують С-400 для нищівних ударів по мирних населених пунктах України. А раніше найвище військове керівництво РФ заявляло, що ЗРК С-400 здатний збивати ракети американської РСЗВ «HIMARS». Збиває, але якось по-своєму.